Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. І сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом маминих грінок. Коли я була дитиною, вона часто готувала такі грінки. Це не ті грінки, що можна подавати до святкового столу, то я окремо вам такий рецепт дам. А це звичайні такі сільські грінки, коли мама на швидкоруч хоче щось приготувати дітям поїсти. Ось так. Я вбила чотири яйця, кладу чайну ложечку солі. Ось. Добавила ложечку солі чайну. І додаю склянку, чуть менше даже склянки молочка. Молоко в мене звичайне, з магазину. Ось таке. Бачите. І все це ми збиваємо ретельно, щоб перемішалося. Якщо буде мало яєць, вони не такі будуть ситні, тому дивіться, щоб яєць було достатньо. Не лише молоко. З домашніх, звичайно, ці грінки були смачніші. Але що робити? У нас яйця з магазину, молоко теж. Я сьогодні купила батон, а не подивилася, що вже один є. І тому, щоб хліб не пропав, ось бачите, ще трошки додам. І якраз буде склянка. Щоб хліб не пропав, я ось так готую мамині грінки. Мені вони дуже подобаються, навіть зараз. Їх можна їсти, запиваючи молоком, а можна просто їсти з салатиком, дуже смачно з гречневим супом. Вони смакують, та й з любою їдою. Ось отак. Переколотили, виглядають вони десь ось так. Тепер беремо сковороду, ставимо на огонь і смажимо. Сковорідка наша розігріта. Батон ми макаємо добре і кладемо ось так в сковорідочку і жаримо. Оце такі в дитинстві мама мені робила грінки. І я їх і зараз люблю.
Жаримо до рожевої скоринки, перевертаючи з одного боку, піджарились на інший. І викладаємо в тарілочку. Гріночки готові. Ось отак вони виглядають. Бачите, які вони рум'яні. Це смак мого дитинства. Думаю, і вам сподобається. Спробуйте. Якщо понравилось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дешево та весело. Всього вам найкращого!